Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. І сьогодні я хотів би розглянути цікаву тему про типову атаку, про типову комбінацію, яка часто зустрічається в шахах. Це комбінація, наступна позиція, яку знає, в принципі, кожен досвідчений шахіст. В таких випадках, коли слон d3 дивиться на поле а7 і є можливість піти кінь g5, пожертвувати слона піти кінь g5, треба завжди розглядати цю жертву слона на 7. Що в даному моменті покращує шанси на успішну атаку, так це пішак e5. Тому що пішак e5 проганяє коня з f6 на d7, і чорних немає можливості підключити коня в захист. Ну, давайте подивимось основні варіанти. Слон б'є 7. Ну, пішака треба брати, інакше все одно буде біда. Не брати це також на вихід, чорні білі зіграють просто повернуться назад. Ну і потім кінь b3, ферзь d3. Пішка треба брати. Кінь g5 шах. Ну, тепер, якщо король йде назад, то йде хід ферзь h5 і тут мату не уникнути. Ну, що тут можна зробити там? Воно каже, що відійде там тура сюди, там то і буде тура ферзь б'є на f7 і кінь e6, нападаючи на ферзя і на мат. Так. У таких позиціях також треба перевіряти, чи є можливість захисту. Наприклад, якщо, наприклад, слон якось би потрапив в цей, умовно кажучи, став би на 6, був би хід слон d3, тоді це поле було б захищено і доля партії була б незрозумілою. Тому що там, ну, білий хід, да, ні, білі тут, ну, можливо, піти b4, тура e3, якось так ще. Але ця позиція була би. Завжди треба перевіряти, чи є можливість підключення слона до захисту. Або якщо б не було б пішака на e5, був б хід би кінь f6 в цій позиції. І чорні відбивають цю атаку. Ну, так що пішак e5, да, грає дуже важливу роль в цій атаці. Подивимося, наприклад, хід король g6 також не дуже добре, і за ферзь c2 шах. Ну, також є хід ферзь g4 типовий. Але в даному випадку в чорних є можливість Побити на e5. Ну і чорний король може тут все-таки втікнути в центр, і атака також відбивається. Тому ферзь c2, f5. Білі б'ють на f6. Тепер король f6 не проходить за тура e6, і білі матують короля, подвійний шах. І наступний ход до мат, ферзь g6. Король б'є g5, ну але тепер король виманюється в центр. І він дуже відкритий, вразливий, і тут виграш дуже простий. Шах, ну і тепер можна просто підключити ферзя. Загрожує ферзь h3 мат. Ну, а на хід король 6 білі можуть спокійно взяти кінь b3 і створити потужну батарею. Тепер загрожує кінь e6 і не зрозуміло, як від цього ходу захищатися. Так, такий простий відносно приклад. А тепер давайте розглянемо трошки складніші позиції. Ось така от позиція. Також тут є присутній пішак e5. Але є одна відмінність, тому що, наприклад, ну, якщо білі почнуть з цієї ж комбінації кінь g5 і на король g8, ферзь h5, чорні ходом слон f5 відбивають цю атаку. Ніби не проходить. Але якщо білі міняють маршрут ферзя, грають ферзь 4, загрожує ферзь 7 мат. Ну, єдиний хід тут F5. G6 не допомагає із ферзь h4. Загрожує ферзь 7. Тут не зрозуміло, що робити. F5 і ферзь попадає на H4 таким чином і висить ферзь 7 мат просто. Ну, і на тура F7 було зіграно Е6, шах і білі перемагають. Причому вони не забирають ферзя, а ставлять просто мат.
Так, тепер тут подивимося на цю позицію. Тут, так би мовити, не зрозуміло, як можна продовжити цю атаку. Позиція виникла з типово лондонська ферзовий гамбіт, лондонська система. Чорні хочуть збити небезпечного коня Е5, але тут є скритий мотив такий. Бій спочатку б'ють на d7, слон d6, ферзь d6. Ну і тепер ми можете спробувати знайти вірне продовження за білих. Така нестандартна комбінація. Тепер стандартна, але нестандартне виконання. Слон b7 проходить. Справа в тому, що ферзь h5 підвисає в одному із варіантів, якщо чорні б'ють, вони мають бити ферзь h5, король g8, тепер кінь e4. І незахищений ферзь c4 дає змогу підключити білого коня в атаку. Бити не можна, затратити ферзя, тому чорні грають так, ферзь c4, кінь g5, тура fd8, тепер забирають на f7. Ну, білих тут дуже сильна атака. Проблема в тому, що мат поставити тут ще не можна, але потрібно підключати просто тури в атаку, тому що білим тут, чорним також тут незрозуміло, як грати. Фігури якось стоять дуже невдало. Ферзь h5, король g8. І білі зіграли тут тура d1. Ну, не допускають хід ферзь d3, де би ферзь тримав поле a7. Ну, чорним тут важко щось порадити, тому що білі хочуть, умовно кажучи, там, скажімо, ще підключити туру в атаку цю. Також такий принцип, коли атакуєш, підключай всі фігури в гру. Старайся атакувати максимальною кількістю фігур. Чорні зіграли тут d4, наприклад, якщо би ферзь a2, ну, наприклад, тут можна просто керуватися на ферзь b2, якось так підключити ще одну туру і тепер загрожує ферзь h8, на кінь e7, можна зіграти тура e3 і тура f3.
Так що тут позиція. А на цей хід прям просто, напевно, дати ферзь f8 шах і на цей хід забрати просто ферзя на f6. Партії було d4. Білі дали шах і зіграла тут h4. Підключаючи туру h3 в гру. Ферзь d5. Рокіровка. Ну, цей хід білим, звичайно, хочеться короля поставити в безпечну позицію, але цей хід не був найкращим. Треба було тут зіграти ферзь h5, король g8 і e4. І тепер продовжити ідею з підключенням тури. Наприклад, зіграти шах, король h8 і тепер тура h3. Підключаючи туру в гру, і тут вже, наприклад, так, щоб завадити ходу тури f3, то білі грають шах, ферзь h5, король g8, ну і шах, король f8, ферзь h8, ферзь g7. Ну і тут вони повинні перемогти. Наприклад, b4, щоб забрати потім нам на d4. Можна турою, можна пішаком. Ну, тут мають білі дуже багато пішаків за фігурою, ну і король дуже поганий, і тут незрозуміло, куди ходити коню. Тому що, наприклад, цей хід можна заматувати після кінь f7. Але білі перемогли в партії також після рокіровки. Позиція залишається виграною. Хоча вони довгий час мають фігуру менше, але завжди є можливість дати вічного шаху, в таких позиціях можна без ризику далі грати там і вже дивитися наступні ходи. Це, звичайно, не могли все перерахувати, то дійшли до позиції ферзь критичної в розрахунку, умовно кажучи, до цієї позиції, там ферзь f7, і вже, скажімо, мають чудову компенсацію, скажімо так, за фігуру два пішака і шах. І, так би мовити, це такий признак сильної атаки. І тепер на кінець розглянемо ще одну позицію.
В цій позиції хід білих. Все ніби говорить, що слон на 7 можна грати. Ну, я пропоную вам в цьому самому переконатися і відповісти на питання, чи слон на 7 тут проходить, чи ні. Можете поставити відео на паузу і взяти хвилин там 5-7, щоб подивитися, чи проходиться, чи ні. В даному випадку хід слон 7 буде помилкою, тому що на кінь G5, король G8, ферзь H5, так між були в партії. Тепер чорним вдається захистити поле А7 шляхом підключення ферзя. Ферзь 5 шах. Король йде на була зіграна партія слон d2. І після ферзь F5 чорних зайва фігура і виграна позиція. Так що, в принципі, треба завжди рахуватися з таким захисним маневром, який може спростувати цю комбінацію. Дуже корисно знати ці всі типові прийоми, тому що вони зустрічаються часто в шаховій практиці. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.